Дуже смішна історія трапилася із розпіареним на Росії Інтербаченням. Справа в тому, що такий конкурс існував ще за Радянського Союзу, і це був такий конкурс на противагу тому страшному Євробаченню, яке насаджує ці західні цінності, оці всі ЛГБТ-течії, показує різноманітних Кончіт Вурст і хлопчиків у міні-спідницях, які часто якраз і виграють це оригінальне Євробачення. І от на Росії вирішили все це відновити, запросили туди представників глобального, так би мовити, півдня і вирішили злабати свій альтернативний конкурс, щоб показати справжні цінності сімейні. І що цікаво, це Інтербачення відкривав в тому числі і Путін. Таким преміальним гостем був Шаман, який виконував свої патріотичні пісні. Але, знаєте, щось пішло не по плану. Справа в тому, що переможцем цього Інтербачення став хлопець із В'єтнаму. І, о боже ж ти мій, виявилося, що це представник ЛГБТ. І більше того, він дуже часто знімає свого хлопця у своїх популярних достатньо кліпах, а також зізнається йому коханню в інстаграмі. Боже ж ти мій, куди дивилися організатори і як же ж вони допустили саме такі сімейні цінності? От це таке істинне лице Росії. Намагалися заборонити західні цінності, але показали азіатів з такими ж самими цінностями.